Вітаю! В ефірі програма «На часі». Якщо Хелловін не відзначають у навчальних закладах, то часто хелловінські традиції стають сімейними. Але мало хто з дорослих задумується про виховання свідомості дітей, коли грані між добром і злом розмиті. Більше про це поговоримо із головою Хмельницької духовної ради Миколою Лучинським та мамою шістьох дітей Іриною Шахрай. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю, добрий день, слава Ісусу.
Навіки слава. Тож, напевно, почнімо з того, перш ніж говорити безпосередньо про Хелловін, з пояснення поняття духовність, що воно означає і чому хелловінська традиція може бути кроком до бездуховності.
Так, коли ми говоримо про духовність, говоримо про християнську духовність нашого народу, ми є християни, тобто йдемо за Ісусом Христом, який показує, дає своє навчання. І це навчання ми читаємо в Святому Писанні. Божі заповіді, які нам дав Господь, яких ми притримуємося, так, там є ось цей закон, по якому має жити християнин. І ця духовність, це є захопленням життям Ісуса Христа, Його навчанням, і Він говорить про волю Отця, так, тобто, що кожен з нас має ці відносини з Богом, живе по якихось певних критеріях, пріоритетах, по цінностях. Коли ми говоримо про християнську духовність, то, власне, це те, що ми живемо традицією, життям святих і те, що було перед нами. Так? Тобто Ісус в своїх навчаннях в Євангеліях показує цю дорогу до Царства Божого, тобто до неба, того, що людина – це особа духовно-тілесна, і ми говоримо як про це життя тут на землі, тілесне, так і про позагробне життя, про вічне життя, до якого ми ще прямуємо. Так? І ця духовність, власне, нам тут потрібна для того, щоб ми могли якби достатися того неба. І початок цього життя є в таїнстві хрещення, де ми приймаємо хрещення, хрещення дітей чи там у дорослому віці. Так? Ось це те, що людина стає на християнський шлях. Тобто, що це хрещення? Це народження для неба, так. І людина, яка охрещена, вона живе цим християнським життям. Коли ми говоримо за християн, є люди, які там, наприклад, не охрещені, або ті, які мають якісь інші так віросповідання, чи, наприклад, мусульмани і так далі. Вони живуть по певних своїх законах, так. Але це те, що людина ж духовність, це те, що в нас всередині, так? Те, що ми маємо в своїй душі. Ось. І коли ми за це дбаємо, так, тоді це нам допомагає. Коли ми не дбаємо, ми це втрачаємо. Ми кажемо, бездуховність, так, ось це втрачаємо, коли ми віддаляємося від Бога.
І це дуже добре видно по первородному гріху. Так? Адам і Єва, Господь дав їм закон, з усіх дерев можете брати, з одного дерева не можете брати, так? Але коли вони взяли, вони відчули наслідок, так? Тобто, що побачили, що вони нагі, почали собі шивати пояси з смоківного листя і віддалятися від Бога. Ось. Можна сказати, що ця бездуховність – це віддалення від Бога, так, і втрачання цього зв'язку, контакту з ним. І це є небезпека для самої людини, тому що більше тоді демон може людину спокушати і нищити її.
А от Хелловін – це теж ця спокуса, так?
Можемо сказати, що не тільки Хелловін, так, все те, що суперечить, так, духовності християнській, коли ми говоримо про якісь такі свята, то тут можна визначитись тим, що Господу Богу будеш твому поклонятися, єдиному. Так? Коли ми говоримо про ідолопоклонство, це нам говорять Божі заповіді, що одному Богу буде поклонятися, що ми не можемо іншим божкам кланятися, якимось там духами і так далі. Це про ідолопоклонство або про забобони. Так, можна сказати, що хтось каже, ну я ідолам не поклоняюся, це якби свято, це щось таке загравання і так далі. То можемо сказати, що це як забобон. Як ми визначаємо забобон? Те, чому ми придаємо магічного значення в своєму житті, так в католицькій церкві це визначається, вчить церква, що всьому тому, що ми придаємо магічне значення, є забобоном. Так? І люди вірять в пусте відро, в кота і так далі, і кажуть, а це гріх чи не гріх? Так? Якщо ми придаємо магічного значення, якщо людина боїться, значить вона придає. Так? І тут, власне, може бути це з Хелловіном, коли ми якусь таку магічне значення маємо, так, і можемо ось це говорити про забобон. Так? І тому зрозуміло, ясно, що це є порушення Божого закону, тобто це є гріхом, коли хтось бере участь в цьому. А наскільки це впливає, це вже залежить від кожної людини, чи це дитина, чи це дорослий, свідомо, несвідомо і так далі. Просто щоб розуміти ось це.
А як церква допомагає батькам виховувати дітей в правильних християнських канонах? І чи може вона пояснити, чому святкування Хелловіна – це небезпечно, це неправильно? Чи може, наприклад, хтось із батьків привести до церкви дитину, і священник може їй пояснити, якщо важко це батькам зробити?
Не тільки може, а й треба так. Ну, я думаю, що кожна родина так має якусь свою церкву, так, якусь свою конфесію, чи то приходить до церкви. Це навчання є, має бути, якби, коли дитина зростає. У нас в католицькій церкві є катехізація від першого класу до 11, де діти готуються до святого причастя, де потім готуються до шлюбу, до миропомазання, тобто до святих таїнств.
Ось, і цей шлях, на якому ми вчимося, пізнаємо Божий закон, так, не в тому, щоб це було так, бо так сказали, бо так треба, а щоб дитина, людина сама розуміла, по яких якби законах вона живе, чому вона те чи інше робить, так, йти до сповіді, треба приготуватися, чому я маю сповідатися і так далі. Не в тому, щоб зробити і виконати якусь галочку, а це, щоб мені допомагало, щоб я жив цим. Ось, і церква допомагає, власне, це вона товаришує людям, дітям, теж є катехізація, є різні табори, відпочинки, так, різні акції, які проводяться, так, Святого Миколая, День всіх святих і так далі. Власне, така альтернатива, що в нас запрошуємо молодь, якщо хтось хоче. 31 жовтня о 18 годині буде служба в нашому храмі, і після цього буде такий вечір про святих, де молодь готує сценки, різні такі цікаві забави, так, ось, і можна прийти доєднатися будь-кому. Так, така альтернатива для нашої молоді. Ось, а я думаю, що кожен пастор, священник, ось, повинен дбати. Церква завжди дає якусь альтернативу, вона пропонує, давайте зробимо так, давайте зробимо так. Якщо туди доєднаються батьки, правда, буде таке бажання, ми можемо багато чого створити. Так. Можна навіть було в Хмельницькому створити на такому більшому рівні щось таке прекрасне свято. Так. Можливо, воно б не мало такого попиту, як Хелловін, так, щоб люди не все розуміють ще. Да? Ось, можливо, до церкви якось так ставляться з острахом, да, що церква щось накидає чи щось там говорить. Ні, церква застерігає, церква допомагає. Тобто, що це так насправді вона думає за щастя і благополуччя людей, дітей. Так як лікар, да, що він дбає про здоров'я того пацієнта, тої людини, яка до нього приходить. Ось, і тому ми говоримо про таку альтернативу для дітей, що церква завжди пропонує, завжди щось нам говорить, дає, але людина має відкликнутися на це.
Пані Ірино, тож ви мама 6 дітей. Чи бачите небезпеку у святкуванні Хелловіну для власних дітей? Якщо так, то яку?
Ну, я вам скажу так, що дуже велика небезпека. Перш за все, небезпека психологічна, бо все ж таки зло, ну, коли ми говоримо зло, то ми відчуваємо якийсь негатив, темні тони, чорний колір. А коли добро, то я просто на своїх дітях перевіряла, що намалюйте мені добро. Вони не окреслюєш, яке добро, але вони беруть яскраві кольори. Коли зло, вони беруть темні, зазвичай чорний. І це впливає на психічний стан, коли ти дивишся на ці всі страшні, навіть ті прикраси, ці, коли прикрашають В класі клас павуками, якимись страшними обличчями вдягають дітей. Ну це навіть ми в нашій сім'ї не маємо з цим проблем. Тому ну, якби наші діти завжди, нам не доводилося пояснювати, чи сперечатися, чи не пускати їх, бо ми з маличку приходимо до церкви, ми маємо спільну молитву в сім'ї, ми якось маємо спільні свята. І коли кажуть, що Хелловін – це весело, ну, мене не викликає це якоїсь радості, бо коли ти дивишся на ці страшні обличчя, коли ти дивишся на цей страх, це викликає тільки страх. І старші діти, то вони вже, ну, якщо свідомо, а от менша, їй 6 років, це викликає в неї страх, вона лякається. Страх, воно сковує, страх, він завжди, ну, змушує якось себе, ну, вона ховається, їй лячно, страшно, і якось для мене теж, мені неприємно, коли вона перебуває, чи середня донька, коли вони прикрасили клас цими павуками, і вона, ну, це викликає негативні емоції. Тому я вважаю, що це дуже негативно впливає так само на психіку дітей. Зараз в цей час так багато того страждання, того болю. Наші діти, вони взагалі дуже зараз емоційні і мають багато проблем. Для чого цей страх цих ракет, цих страх цих тривог, це все впливає на психіку. А добре, коли є в сім'ї розуміння, коли є Бог, коли ти, ну, знаєш, що ти під опікою, коли немає, є, ну, опікуєшся цими любов, бо Бог є любов. Якщо є в сім'ї любов, то там є Бог і, ну, немає такої агресії. І як моїх дітей це зачіпає, ми не можемо огородити, вони живуть в соціумі, живуть в класі, де є різні діти. Якщо діти святкують і батьки відкривають свої, ну, двері злу, бо Господь нам дав дітей і зробив нас янголами-охоронцями своїх дітей. Ми маємо охороняти, оберігати їх, а не дозволяти злу входити в душі наших людей, тому, ой, наших дітей. Тому ці агресія, ці зриви уроків, це негативні емоції, вони теж перешкоджають не тільки тим, які святкують, але й тим, які не святкують.
А от в навчальних закладах, де навчаються ваші діти, ви казали, що вже наряджали класи. Чи було обговорення теми, чи відзначати Хелловін у класі, взагалі у школі, чи не відзначати? І якою була думка більшості батьків?
Ну, в чаті, у нас є чат такий, адміністрація і батьки. То не було ніяких обговорень, ніяких взагалі. Це було на розсуд кожного класу. Бо я знаю, дочка вчиться в 9 класі, вони не прикрашали клас і не організовували нічого. Але в 5 класі дочка прийшла і каже, що лишаємося на класну годину, будемо прикрашати клас до Хеллоуіну. Я кажу, ну, вона каже, мам, я не лишаюся. Але потім в розмові вона сказала, що багато, ну, не багато, а декілька батьків звернули увагу, що вони не хочуть, щоб прикрашали клас. Ну, але інші батьки сказали, що в цьому немає нічого страшного, ми не будемо святкувати, просто прикрасимо клас. І, ну, все одно, навіть ці
Символи, атрибути.
атрибути, да, ну, іноді мене дивує, хрест ми не можемо повісити в класі, бо може когось це образити, бо різні конфесії чи там ікону, а це да, дозволяється.
Дозволь.
Тому в молодшій школі я знаю, що там немає, ніхто не прикрашає нічого. Але, ну, все ж таки не завжди дослуховуються до думки тих, які розуміють, що це є небезпека. Це є небезпека.
А от ви про своїх дітей розказали, але ви спілкуєтеся з ровесниками своїх дітей різного віку. Як діти самі сприймають це свято? Для них спокуса оті мультики з телевізора, де страшки, герої, і для них це яскраво, весело. Як вони це сприймають?
Я вам скажу, все залежить від батьків, бо діти наслідують батьків. Немає нічого. Якщо вдома про це говорять, що це нормально, ну і діти це сприймають теж нормально. Якщо шиють костюми, ну діти не можуть самі собі шити костюми, чи там... Ми намагаємося обмежувати, не обмежувати, намагаємося слідкувати за тим, що діти дивляться, але в якийсь момент теж не можеш слідкувати все. І менша донька Щось там потрапило на Ютуб, зараз же ж це можливо, вони ж дуже швидко розвиваються і дуже швидко у всьому орієнтуються. Вона щось дивилася, якесь десь нас не було, десь старших не було. І вночі прокинулася зі страшним криком. Їй приснилося щось страшне. І вона прибігла до мене і каже: мама, мені приснилося таке страшне, таке страшне, я більше не буду дивитися тих мультиків, давай молитися. І я розумію, що дитина шукає світла, шукає порятунку. А тільки в Бозі є наш порятунок, бо Він всемогутній, Він покриває все, і хто з Богом, якщо ми з Богом, то хто проти нас?
А чи доводилося вам боротися із наслідками святкування Хеллоуіна, як от, наприклад, непристойною поведінкою молоді чи дітей, зловживання, наприклад, алкоголем в цей день та іншим? І як церква з цим, чи боролася з цим, чи доводилося з таким боротися?
Ну, церква не бореться, <clears throat> там, <clears throat> так, церква допомагає, так як я сказав.
Або просто пояснювати?
Ось, якщо ми говоримо про наслідки, так, то ці наслідки можуть бути зразу, так видно. Так, якщо щось сталося в той день чи в ту ніч, ось там хтось взяв алкоголю, чи там щось трапилось, десь хтось попав під машину, чи щось. А можуть бути наслідки, які сховані, яких зразу не буде видно, але пізніше вони проявляться, так, певний. Чому? Тому що ці дії або те, що ми робимо, так, воно впливає на наше життя, так, на нашу психіку, на свідомість. Коли ми говоримо про дітей, коли ми говоримо про дорослих, або не тільки діти, так, й дорослі, багато якихось є там, не знаю, дискотек, якихось там, де збираються сім'ями, вдіваються собі там, розпивають алкоголь і там проводять такий вечір, вечіринку там Хелловіну. Тобто сьогодні це не проблема, але наслідки можуть бути пізніше, да, десь щось, ця агресія. Тобто ми переходимо цю межу ось того, що є добре, з того, що не добре, те, що нам допомагає, або те, що нам шкодить. В якому сенсі? На наш вибір, на нашу моральність, на нашу свідомість. Ось і те, що сказали попередньо про ці наслідки, чи діти відчувають. Діти не завжди мають таке розпізнання. Вони не бачать, що це небезпека. Вони ще не свідомі того. Батьки свідомі, батьки вже трошки мають досвід, ось як це впливає, так, наприклад, чи нема сну, чи там ще щось приводять, каже, не може спати дитинка, чи щось там з нею робиться, помоліться, да. Накладаємо руки. Приходять ці люди, діти, приходять до церкви. У мене багато було таких випадків, що приходять, що з дітьми щось робиться, правда. Були в лікарні, все добре, помолилися, все пройшло. Так само сім'ї.
якісь кризи, проблеми, так якби ніби живуть християни, все, а тут десь так на рівному місці виникають якісь моменти. Ось, і тому це теж може бути таким впливом, да, що десь там раніше щось це зло увійшло і так далі. Тобто багато-багато речей. Дуже добрий приклад можна привести по нашій, скажімо, імунній системі. Да? Якщо в нас попадає якась інфекція в організм, у нас підноситься температура. Так? Починає боліти голова, щось, ага, ми бачимо, щось не так. Да? І ми тоді дивимося, міряємо температуру, ага, чи нам треба таблетку, чи треба чай випити і так далі. Тобто ось це є індикатор цього, що щось, якась інфекція попала. Так само має бути в житті, да, що попадає щось, якась інфекція, попадає щось недобре, так? Бо ми не можемо себе окрити, ми живемо в суспільстві, спілкуємося з іншими людьми, так? Не то, щоб якби віруючі мають окремо, невіруючі окремо, ні, ми зі всіма. Чи так само хто святкує, не то, що з ними там битися чи в суперечку входити, ні. Просто пояснити слово, але ти вже сама вибирай. Якщо дитина не розуміє, треба батькам пояснити, да? Давайте отак і так, давайте подискутуємо, давайте поговоримо і так далі. Не в тому, що просто насваритися і посваритися, і сказати, що от ви такі, бо ви там Хелловін. Ні, давайте порозмовляємо, давайте подискутуємо, давайте трошки почитаємо, війдемо глибше в цю тематику, але не тільки в цю тематику. Можливо, вона ж дуже поєднана з духовністю, так, якщо ми говоримо про чорне, то треба говорити про біле. Да? Давайте трошки про Бога почитаємо, про заповіді, що нам про це говорить церква і так далі. І так як від цієї передачі дуже прекрасно, дуже дякуємо, да, міському голові за його підтримку, за те, що коли ми були на зустрічі, то ми запропонували ось такий формат, щоб зробити таку просвітницьку роботу від Духовної ради. Так, мер дуже підтримав, каже, будь ласка, я за, ось, і, власне, це те, що в школах, бо минулого року було набагато більше того. Так, цього року є канікули, але і так, напевно, його менше, так, що не прикрашають всі класи. Звичайно, що це від педагога залежить, від батьків залежить і так далі. Але дуже великий був позитивний такий момент від міського голови, що він каже, так, ми маємо добре брати, ми маємо своє. Нам сьогодні дуже багато закидають. Да. І коли ми своє не захистимо, не будемо в цьому добрі, то будемо страждати.
Тож підсумуйте нинішній час, коли вже понад 10 років йде війна, коли психіка дітей і молоді взагалі нестабільна, вони проявляють агресію. Як заспокоїтися? Молитвою? Чи, можливо, батьківську пораду дасте, як зробити і виховати дитину емоційно здоровою, спокійною?
Любові. Любові. Треба приділяти зараз найдорожче – це час. Коли батьки не мають часу, не дають все, але не завжди приділяють час для дитини. Коли спільні вечері, коли є розмова, коли діти довіряють батькам, Є можливість, багато можливостей таких. Зараз багато забирає телефон, багато забирає, різні. Ми хочемо, щоб наші діти були дуже розвинуті, але забуваємо, що вони потребують любові, потребують тої опіки, тої розмови, навіть тих разом посиденьок, як мої діти дуже люблять, давайте разом фільм подивимося, щось смачненьке з'їмо. Це ввечері, на службу, молитва. Молитва – це взагалі це дуже важливо, благословіння батьків. І якщо батьки не благословляють своїх дітей, так само, як отець сказав, приносять до хрещення. Часто приносять для чого? Є, що свідомі, а є, щоб не чіплялося нічого злого. І ми приносимо, вже підсвідомо розуміємо, що охрещення, що біля Бога є добро. Тому коли батьки передають віру, коли є це гніздечко домашнє, і тоді діти не будуть тікати на вулиці, бо їм добре вдома. Їх розуміють. Звичайно, є багато складностей з підлітками, і зараз такий час, і телефони, і все. Але якщо підходити, тим більше зараз інформації повно, психологи і все, якщо підходити, довіряти один одному, розмовляти, не кричати, не сваритися, але шукати того компромісу, бути терпеливим, то тоді, я думаю, що нам не потрібно буде ці свята Хеллоуіни і багато різних таких, які не об'єднують нас, а навпаки нас ділять.
Ну, сьогодні, коли ми переживаємо час війни, бачимо багато агресії, негативу і теж крові. Ми дуже можемо багато побачити цих масок або тих костюмів, де є кров, де є ось смерть. Дивіться, ми зараз щоденно хоронимо наших героїв. І на початку це було так болісно, люди дуже, дуже емоційно переносили це. Да. Сьогодні, якби це вже є кожен день, часом людям на 9-ту годину важко хвилину постояти на дорозі, хвилину мовчання чи хвилину молитви занести за цих людей, да, які сьогодні страждають, які в полоні, які так далі. Тобто це є оцей тягар, цей хрест, який ми несемо, так? І Коли ми от, власне, в цьому святі, так званому, да, бачимо кров, бачимо смерть і так далі, ну це може тригернути нас, повертати так, в це. А якщо ні, то треба задуматись, що ми вже якісь там бездушні, бездуховні, що ми тут кров приймаємо, а там ми боїмося йти служити, боїмося, не знаю, прийти на цвинтар, на похорон і так далі. Дивіться, люди того бояться, а тут ось це все є в такій ігровій формі, і люди не бояться. І тому це і такий подвійний стандарт, і мені здається, що це теж, ну, певний знак для нашого суспільства, в якому напрямку нам треба рухатись, так? І що, ну, людське, да, душевне має бути, так, ось, тому що я забава забавою розумію, коли це було, але коли ми сьогодні в війні, і інші люди можуть запитати, а вас це не турбує, ця кров? Ось, і тому це сьогодні дуже глибоке, це глибока рана, коли ми говоримо про кров. Скільки сьогодні поранених в лікарнях, ампутації і так далі. Я сам як капелан, ну, відвідував шпиталі, відвідую на фронті хлопців. І це болить. І коли це порівняти ось таку ситуацію з цим святом, то це вже таке, знаєте, то як злорадство може бути. Да? Я не в осудження, я просто говорю так, як думаю. Да? І мені здається, що певні речі нам треба сьогодні відставити на бік. Да? Ось коли говориться про цих дітей, так само, не знаю, якийсь там футбол, якісь там, можливо, гуртки, можливо, те, що дітям дати, але як альтернативу, щоб вони могли разом займатися, щоб не зосереджуватися на цих вибухах, тривогах або страху. Ось.
А от наостанок, які свята християнські можна весело відзначити вдома, в храмі, замість того, щоб відзначати Хелловін?
<laughs> Різдво Христове, Святого Миколая нас зараз вже скоро буде свято, да? Діти люди люблять Святого Миколая. Але це також, ну, будь-яке свято, яке <clears throat> є, ми маємо в традиції, то воно є вже для нас тематикою. Дивіться, ізраїльський народ, євреї, як відбувається в них, так? Що вони йдуть до синагоги святий день, приходять, ось, готують їжу, тато читає Тору, читає Слово Боже, пояснює, вони сидять, дискутують, діляться, говорять і так далі. Тобто цих біблійних історій дуже багато, так? Якщо, знаєте, ми захотіли, так, якщо б батьки мали на цей час і бажання, так, вони можуть будь-яку тематику обрати, не знаю, біблійну якусь тематику з дітьми просто погратися, не знаєте, пантоміму якусь поставити, Або навіть не просто весело відзначити, а взагалі якби почитати або проговорити, що це за свято. Да, не знаю, там Покрова, чи там, і люди просто знають по-народному, Спаса. Да? А що таке Спаса, трошки глибше спитати, і вони вже не знають. Ось, можливо, якусь презентацію, можливо, то якийсь там кусочок фільму подивитися так на цю тему і так далі. І це вже є весело, так? Тому що перше, що діти поглиблюють свою віру, да, вони тоді розуміють, ага, то це не просто там священник сказав, да? Це ось є така була історія, да? Це з чогось взялося. Ось тут дуже багато, напевно, можна придумати, але зрештою це теж від батьків, як вони це оформлять, як вони можуть своїми дітьми так дивитися, як їм краще підходить. Тому і кожне свято можна зробити, оформити так само, не знаю, вдома там для своїх дітей. Пам'ятаєш, колись Миколая так взяли якогось сусіда, вділи так, і той сусід приходить, ну, він живе поруч, так, але постукав, вже приходить, переодівся в костюмі. Дітей повно радості, так, прийшов, і вони чекають того Миколая вдома, так, це не в церкві. У мене так було, і тоді ще не було костюмів, то мамин червоний халат вивертали на <laughs> другу сторону, так, і вчепили якусь бороду, і так було. Але це настільки було по-дитячому, це настільки було якось так піднесено, да, що просто прийшов Святий Миколай.
Ми вам дякуємо за гарну розмову, бажаємо вам усього найкращого, дякуємо за перестороги щодо нехристиянських традицій. А глядачам бажаємо усього найкращого, до наступних зустрічей.